Масштабні зливи тривають. І ми не про погоду за вікном, а про зливи в ігровій індустрії. Чи стоять за ними одні і ті ж люди? Чи це хитра маніпуляція від розробників, за допомогою якої вони зможуть дізнатись, що думають прихильники про бету бети, яка повинна в майбутньому стати бетою? Розповімо все по порядку. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Слідом за джі ті ей шість пішла четверта Diablo. Ну як пішла, до її скроні приставили пістолет і змусили рухатись прямо в мережу. Хтось злив сорок хвилин четвертої частини, продемонструвавши не тільки візуал, але й деякі класи, квести, а також ігровий магазин. На відміну від Rockstar, Blizzard вирішили піти іншим шляхом. Вони не блокують за демонстрацію Diablo чотири. Замість цього розробники вирішили пришвидшити бета-тест, щоб кожен з нас міг оцінити ще більше контенту самостійно. Закрита бета з'явиться наприкінці цього року, тоді як відкрита у дві тисячі двадцять третьому. третього листопада ми побачимо гру Die by the Blade. Це наслідник Hellish Quart, незвичайний файтинг, який робить акцент на дуелях з холодною зброєю. У гравців не буде смужок з ХП, адже будь-яка пропущена атака тут є смертельною. Суворих історичних рамок в грі немає. Можна обрати як самурая, так і панка з майбутнього. Чекайте на Scorn. Гляньте декілька хвилин геймплею гри. Свіжий ролик вийшов на тому тижні. В ньому ми можемо побачити пролог і схоже на те, що викладати більше відео немає сенсу, оскільки пройти гру можна буде за шість-вісім годин. Rockstar дуже серйозно відносяться до власних витворів. Навіть якщо ви візьмете трейлер однієї з ігор на офіційному каналі, ви отримаєте страйк. В кращому випадку. У дві тисячі двадцять другому видавець рок-зірок Take-Two вийшли на війну з модерами. Як виявилось, створювати погані Definitive Edition дозволено тільки Rockstar, тому хлопці зажадали від ентузіастів, щоб ті видалили графічний мод на джі ті ей чотири. І без різниці, вдалий він чи ні, на пеньок сів, косарь віддав. ді ел сі для Resident Evil Village вже на підході. Якщо ви не знали, воно називається Shadows of Rose і розповідає про дочку Ітана Вінтерса. Автори зазначили, що доповнення закриє сюжетну арку сім'ї Вінтерс. Пройти його можна буде всього лише за чотири години, що розчаровує, адже сеттинг восьмого Резидента від третього лиця – це жадана річ, яка приголомшує. Вийде ді ел сі двадцять восьмого жовтня, але новини по Резиденту у нас не закінчуються. Автори розповідають, що в наступних іграх серії теж буде режим від третього обличчя. Не факт, що в одній грі можна буде реалізувати два режими водночас, але ми побачимо як один, так і другий, хоч і в різних іграх. Bloodborne – святковий пиріг для ПК-панства, який ніяк не може дістатись до персональних комп'ютерів. В мережі галопом скаче мільйон пліток про цю гру. Одні заперечують існування Bloodborne для комп'ютерів, інші ж навпаки кажуть, що ПК-версія вже давно існує. Такої думки є інсайдер Ленс Макдональд, який спеціалізується на іграх From Software. Він каже, що в розробників була навіть робоча версія гри на Windows сім, і він на власні очі бачив її архів. А от коли гра дістанеться до ПК, невідомо. Невідомо так само, як і те, чи буде це ремастер чи ремейк.
А як гадаєте ви, існує Bloodborne на П К? В одного Спайдермена ми вже пограли, і на черзі наступний. Спайдермен Майлз Моралес вийде до кінця цього року, і для комфортної гри вам знадобиться відеокарта на три гігабайти відеопам'яті. Кращим варіантом стане бюджетний ігровий G P U по типу шістнадцять п'ятдесят. Також знадобиться вісім гігабайт ОЗУ і чотириядерний процесор. Знайти потрібний П К для цієї гри ви завжди можете на сайті інтернет-магазину Artline. Тут і бюджетні, і топові ігрові збірки в кастомних корпусах з лед підсвіткою. Будемо раді вітати вас! Не забувайте підписатись на наш канал і поставити вподобайди на цьому відео. Залишайтесь з нами, залишайтесь з Artline.